Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити цей відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І у нас починається новий місяць, новий тиждень, дуже цікавий. Багато новин насправді цього тижня буде, тому торгуємо обережно. І почнемо, в принципі, із євро. Євро після такого свіпа денного показав повернення назад у боковичок. І я думаю, що найближчим часом будуть пробивати зонку 61-61. От, але перед цим обов'язково треба отримати минуле лонгове накопичення. Тож я думаю, що найближчим часом ми можемо побачити якийсь такий сценарій на продовження. От. Можливо, також не виключаю варіанти, якщо новини сильно негативні вийдуть, то, в принципі, можуть спровокувати аж на 1.039. Ну і тут тоді буде прийматися рішення взагалі з подальшими лонгами. Ось, тобто, якщо <clears throat> від даної зонки не буде ніякої реакції і її не захистять, а натомість взагалі спробують пролити, то після віддачі 0.33 пропоную ставати на продовження в шорт. Далі, по фунту. По фунту зараз ми зайшли теж в ось такий боковичок. Ну, от, якщо там дивитися по старшому таймфрейму, то по фунту, можливо, він ще не завершив своє падіння, тому що ми бачимо, що до такої основної провокації ще нормально падати. От ще одну фігуру можна протащити. Тому я думаю, що теж найближчим часом ми побачимо якесь злиття по фунту. От, але якщо там в рамках цього тижня, якщо підуть шорти, то треба їх тягнути там в район 25.72, кудись так. Ось, тому що тут теж є достатньо серйозне накопичення, яке може відіграти в лонг. Також не виключаю варіанту того, що можуть свіпнути дану ліквідність і піти далі в лонг. Австралік теж зараз знаходиться в такому накопиченні. От, показує якісь зараз шортові наративи, як мінімум на 64. Ну, от, після цього треба дивитися реакцію і дивитися, як будуть відпрацьовувати нижній кордон даного боковика. По CP тренд продовжується, лонгуємо поки що. Ось зараз знаходимося на тейках, тому треба тут бути обережними, можливо, подивитися якийсь шортик після того, як тут зону наб'ють, і потім. От. Але в цілому тренд продовжується і якби не хочеться його прям дуже шортити, тому треба просто почекати декілька днів, щоб вони тут щось пофірмували. Далі. NASDAQ аналогічно. Золото. Золото, в принципі, як і я раніше говорив, почало показувати якусь несхідні наративи, пробило дуже важливий рівень, зараз скоригувалося в рамках, я думаю, низхідного флоу. От, і найближчим часом ми маємо всі шанси продовжити рух вниз. Локально у нас зараз є така провокація. Було б цікаво, якщо б її відіграли. От, і потім пішли донизу. Ось так. По нафті поки що ми маємо закриття в п'ятницю таким свіпом. Ви пам'ятаєте, що я брав ось тут шорти. В принципі, вони таких, як я, добили. От, і ну, я тут гарантовано встиг забрати, тому мені пощастило. От, але зараз вони добили в п'ятницю і схоже на те, що йдуть просто на тест, і потім може розвиватися далі шорт-тенденція на, в принципі, пробиття ось цього всього боковика. Його також ось так можна інтерпретувати. От, тому тут є куди падати, тому дуже хотілося б побачити якісь шорти по нафті на цьому тижні. От. Ну і по новинам на сьогодні, по новинам о 5 вечора у нас сьогодні ISM PMI, тому будьте обережні. І, ну, в принципі, у нас кожного дня є новина по долару о 5 вечора. От, тому non-farm у середу 3:15. Тому, ну, в принципі, кожен день майже з новинами, тому будьте обережні. Всім бажаю гарного початку тижня, гарного початку місяця і профіту.